Отже, наша лабораторна робота 8 – визначення ауксину в рослинах за допомогою реакції Сальковського. Спочатку нам потрібно виготовити зрізи з різних частин досліджуваних рослин. У нас є квасоля, наприклад. Це та квасоля, яка ще використовувалась на попередній лабораторній визначенні активності дегідрогеназ. До цього часу вона трохи краще проросла, як можемо бачити, вже виросли у неї листочки, навіть видно, коріння. Тому можна виготовити за допомогою леза зрізи з корінців квасолі, листочків, гіпокотиля, так, це та частина як під листочками. Так, гіпокотиль. І також зріз із сім'ядолі самої для порівняння, де буде більше ауксинів. Щодо пшениці, яка згадується в протоколі, вона в нас цього року не проросла добре. Але замість того ми можемо тут взяти інші рослини, листки. З однодольних рослин, наприклад, це є лілійник, і також є пшінка весняна, її листочки, квіточки. Це рослини, які зараз теж так активно ростуть весною на плацу. І тому ми можемо очікувати, що в них теж буде достатньо високий вміст ауксинів може бути. То виготовляємо <clears throat> за допомогою леза зрізи, стараємось їх зробити досить тонкими, щоб можна було побачити клітини потім під мікроскопом. Потім наші зрізи виготовлені потрібно помістити на предметне скло. Так, його підписуємо скло, щоб знати, що це у нас за об'єкт. І поміщаємо за допомогою голки зріз на предметне скло. І спочатку його краще розглянути з краплинкою води, щоб побачити, як це буде виглядати без реактиву Сальковського. Отже, на наші зрізи, які вже є на підписаних предметних скельцях, робимо тепер спочатку краплину води додаємо. Можна. І потім накриваємо покривним скельцем наш зріз. І притискаємо. Якщо зріз не дуже тонкий, це не так добре виходить.
І розглядаємо під мікроскопом спочатку наші зразки з водою, ще без реактиву Сальковського. Після того, як ми розглянули наші зрізи під мікроскопом з водою, тепер додаємо до них краплинку реактиву Сальковського. Так, додаємо реактив Сальковського. Тепер наші зрізи потрібно нагріти на спиртівці. Запалюємо спиртівку. Обережно. Горить. Ну так, нагріти трохи в полум'ї, щоб його якби не спалити. Ну так, проводячи так над полум'ям трошки. Але нагріти, щоб відбулася краще ця реакція похідних індолілоцтової кислоти, тобто ауксинів, і з реактивом Сальковського. І тоді має утворитись забарвлена сполука такого червонуватого чи коричневого кольору. Нагріваємо. Після нагрівання з реактивом Сальковського знов розглядаємо наші препарати під мікроскопом і дивимося, які частини, в якої рослини забарвились більше. Під мікроскопом можна навіть побачити, можливо, які певні тканини забарвлені більш інтенсивно, значить там більша кількість ауксинів. Буває, прямо в процесі нагрівання ми можемо побачити, що наш зразок трохи змінює забарвлення і стає таким коричневим.